Сьогодні ситуація в країні є дуже і дуже критичною. По опитуванню людей, кожен третій сьогодні каже, що загрозами, небезпеками для країни є свавілля влади. Кожен четвертий каже, що ріст злочинності – це є небезпека. Кожен четвертий каже, що ризиками для країни є можливість екологічних катастроф, погіршення медичного обслуговування. І кожен п'ятий каже, що загрозами для України сьогодні є розкол країни, а також можлива втрата незалежності. Найбільша загроза для країни сьогодні є це Янукович. І найголовніше сьогодні – це імпічмент цій владі. І от той, хто говорить це, не боячись і публічно, той є реальною опозицією. І я тому закликаю всіх наших виборців підставити плече сьогодні об'єднаній опозиції, підставити плече ВО «Свободі», оскільки вони є реальна сьогодні опозиція, оскільки вони сьогодні реально говорять про загрози, які несе цей режим. Дуже важливим є сьогодні під час виборів, щоб люди розібралися у таких маніпуляціях технологічних, як висування клонів. Такий клон є і по моєму округу, такий клон є в Дрогобичі, і ще на одному з округів Львівщини. Тобто ці технології, які були в 2002 році, знову повернулися для того, щоб розсіяти нашу концентрацію і розмити голоси тих кандидатів, які, мабуть, є фаворитами виборчих перегонів. Для себе, як для кандидата, я цю місію, мабуть, розділю на дві складові. Тобто є місія цей режим усунути від влади, і я для себе цю місію бачу, як член команди об'єднаної опозиції. Але є і друга місія депутата, кандидата, мажоритарника, майбутнього депутата – це праця з людьми своїми по своєму округу. І колись була така збита фраза «депутат – слуга народу». Вона є правильна, ця фраза, тільки вона ніколи не була наповнена змістом, вона мала форму гарну. І я вважаю, що треба сьогодні наповнити якраз змістом цю формулу. Я йду туди і бачу свою місію служити людям. Для мене завжди первинним є загальне, спільне, те, що для громади, те, що для держави, те, що для нації, те, що для України.
Нині ми готуємось до виборів. Звичайно, все те, що робиться в парламенті, і наш парламент уже жоден народ, навіть такий терплячий, як українці, уже не може терпіти і дивитись на це безчинство, на цих хворих розумом людей, які роблять все, що їм заманеться. На сьогоднішній день, читаючи програми всіх партій, які йдуть на вибори, я не побачила в жодній програмі, де б йшлося про здоров'я людей. Ви знаєте, читаєш і плакати хочеться. А як же в цьому суспільстві будуть жити, керувати нездорові люди?
На сьогодні закривається народна медицина. І 65% людей в Україні ратують за народну медицину і користуються її засобами. Єдине підприємство «Зелена планета», яке випускає ліки із лікарських рослин по рецептах народної медицини. На сьогодні ми не маємо права працювати. Працюючи 42 роки в народній медицині, я ратую за те, аби люди були здорові, аби вони знали світ і вони могли самі собі допомогти. І, звичайно, з допомогою Бога. Але якщо людина сама нічого не робить, то Бог такій людині, лінивій, не може допомогти так, як би вона хотіла. Ось саме за милосердя, за здоров'я, за здорову природу, за здорове суспільство, за людину, яка б не була сліпо глухонімою, а ще й тепер, вибачте, майже без'язичною. Питання про мову, я думаю, що воно тимчасове. І якщо регіональні там депутати прийняли рішення таке, то я думаю, з часом це все зміниться, адже ми будемо виховувати дітей з молоком матері. Дитина повинна вивчати українську мову і любити її. Те, чого не любиш, його не цінуєш і не оберігаєш.